тисяча двісті сорок восьма доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну, евакуація прифронтових сіл Дніпропетровщини та як минув дев'ятий етап військ... обміну військовополоненими, розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. До сімнадцяти зросла кількість постраждалих унаслідок російських ударів по Харкову. Удруге за дві доби воєнні злочинці атакують місто керованими авіабомбами. Цього разу поцілили у медичний заклад в індустріальному районі. Серед потерпілих дванадцятирічна дівчинка. І більше про наслідки розпитаємо наживо кореспондентку Т С Н Юлію Бойко. Юлію, вітаю. Тож розкажи, в якому стані поранені і наскільки масштабні руйнування у місті цього разу. Де ти зараз знаходишся? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Цього разу ранок у Харкові знову ж таки почався з тривог та вибухів. Росіяни атакували на цей раз медичний заклад, біля якого ми знаходимось. І е, обстріл стався саме в той час, коли на вулицях вже було доволі людно.
Чую такий свист сильно-сильно громкий прямо. Я не встигла навіть понять, що відкіля. І мене як піднімає, жахнуло так страшенно, що я думала, що я оглохла, або, ну, в общем, я нічого не встигла толком подумати, ну тільки мене так підкинуло вверх тормашками, як ту букашку. Напевно, вони цілились все-таки в больницю, ну так як ми рядом.
Жінка була вдома, я на роботі. Вона подзвонила, я підійшов, це саме, приїхав, подивився, вибиті всі окна на веранді, в, в, в жилих комнатах побиті окна.
Ворожий снаряд влучив просто в будівлю тубдиспансеру. У момент атаки всередині перебували і пацієнти, і працівники. Кілька годин було невідомо, чи є люди під завалами, адже рятувальники почули, як під руїнами дзвонить телефон, але, на щастя, під зруйнованими конструкціями нікого не знайшли.
За попередніми даними, були пацієнти, тринадцять осіб, і стільки ж медичного персоналу. Це виключно цивільний об'єкт, поруч житлові будинки, ніякої військової інфраструктури чи військових об'єктів нема.
На цей момент відомо вже про сімнадцятьох постраждалих, серед них дванадцятирічна дівчинка, в неї гостра реакція на стрес. Також одну жінку було госпіталізовано, це працівниця медзакладу, її стан лікарі оцінюють як легкий. І це вже друга атака на Харків за, друге, за два дні. Напередодні поцілили по багатоповерхівкам в Шевченківському районі. Тоді постраждало понад сорок людей. Троє постраждалих і досі перебувають в медзакладах.
Це дві жінки і один чоловік. Стан їх середньої ступеню важкості стабільний. Вони в хірургічному та в травматологічному відділенні. На зараз їм надається вся необхідна медична допомога, перев'язки, і вони знаходяться під е- спостереженням.
Як і до цього, росіяни атакували новим озброєнням керовану авіабомбу У М П Б п'ять. Вона з бойовою частиною вагою двісті п'ятдесят кілограмів та покращеним модулем планування та корекції. Це дозволяє завдавати удару з відстані понад сто кілометрів. Раніше такі боєприпаси запускали з вісімдесяти кілометрів. Ну і наразі на місцях, на місці атаки продовжують працювати рятувальники. Вони усувають наслідки ранкової атаки. Соломія.
Дякую, Юлю, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко була зараз з нами наживо з Харкова. Розповіла про чергову атаку на місто, про постраждалих та руйнування, які спричинили цього разу російські обстріли. В Одесі фахівці мають вирішити долю поруйнованого під'їзду і загалом будинку, куди поцілив російський безпілотник. Влучання в житлову дев'ятиповерхівку сталося у ніч проти четверга. Постраждали четверо людей, у них акубаротравми та уламкові пораження. Пізніше під завалами рятувальники знайшли тіло загиблого тридцятидворічного чоловіка. Руйнування панельних конструкцій у будинку критичні, і під'їзд може обвалитися щомиті. Окрім цього, внаслідок атаки пошкоджено або знищено численні архітектурні пам'ятки в середмісті Одеси, зокрема Воронцовський палац, два готелі, фруктовий пасаж на ринку, привоз, палац на Приморському бульварі і ще кілька історичних споруд у зоні охорони ЮНЕСКО. І більше про російські удари по Одесі можемо проговорити із головою обласної військової адміністрації Олегом Кіпером. Він зараз з нами наживо. Вітаю, пане Олеже. Розкажіть, чи є у вас якісь прогнози стосовно пошкодженого будинку, де зараз люди, чиї квартири поруйновано, ну і про стан поранених, що вам відомо на цю мить?
Добрий вечір, добрий вечір, студія, шановні наші телеглядачі. Щодо будинку, який сьогодні зруйнований, я вчора вже заявляв, що з п'ятого по восьмий поверх він практично вщент був зруйнований, і вчора всі спеціалісти і будівельної академії, і навіть з Києва приїжджали для того, щоб зрозуміти, який далі його стан. Так як він трішечки нахилився, ми розуміємо, що конструкція сімдесятих років, і вона, на жаль, не витримала того удару, який відбувся. Тому зараз ще до цього часу тривають експертні роботи, щоб встановити щодо можливості подальшого експлуатування, або потрібно буде зносити ту частину будинку, яка, в якій було влучання. Щодо сімей, які втратили своє помешкання, одна жінка зараз перебуває в спеціальному місці, де їй було надано допомогу, місце для проживання, інші у родичів, у знайомих друзів. Міська влада запропонувала або відшкодування за оренду житла проплатити. Так, поки що таких багато немає, поки що розселилися всі по знайомим, по друзям, але з ними є комунікація, надаються всі відповідні консультації щодо реєстрації своїх пошкоджень, для того, щоб е, людям було простіше і швидше вирішити свої проблеми. Хоча ми розуміємо, що втратити домівку е, – це важко для любого.
І, пане Олеже, стосовно атак на, власне, архітектурні та історичні пам'ятки, наскільки значні там руйнування і чи відомо вже, як будете відновлювати візитівки Одеси, чи є вже пропозиції, можливо, від міжнародних партнерів чи донаторів?
Звичайно, дуже шкода втрачати таку культурну цінність, яка під охороною ЮНЕСКО, це наш Приморський славний бульвар, де сотні, сотні тисяч і одеситів, і загалом людей, які приїжджають, іноземців, наших громадян з усієї України. Це дійсно візитівка нашого міста, де прогулюються з таким виглядом на море. Але, на жаль, і вона також не є виключенням. На жаль, росіяни б'ють куди завгодно, і пошкоджені і лондонський готель, який в тисячу фільмах, мабуть, знімався, він такою також і візитівкою нашого міста. Ну і, звичайно, куди ж без нашого привозу сказати, що це якесь там місце для Одеси важливе, мабуть, нічого не сказати. Майже двісті років, через два роки, якщо я не помиляюсь, в двадцять сьомому році, два століття тому, це було місце вибрано для того, куди з ближайших районів, областей привозили люди свої, та, свій товар і з возів продавали, тому і назвали місто Привоз, да, і воно за двісті років витримало всі гаразди, негаразди, не одну війну пережило. Але ви бачите, що ворог нищить все, для нього немає нічого цінного, немає нічого історичного. Хоча вони так дуже любили розповідати, як вони прилітали до Одеси, нашої, нашої перлини, і прогулювалися по привозу. На жаль, не щадять нічого і нікого.
Дякую, пане Олеже. Дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися наживо. Ми щойно говорили про атаку Одеси із головою обласної військової адміністрації Олегом Кіпером. На Донеччині розпочали примусову евакуацію родини з дітьми із Добропільської та Криворізької громад. Таке рішення ухвалила регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій області. Отже, тепер примусово евакуюють жителів міста Добропілля, сіл Ганнівка, Новий Донбас, Рубіжне, Добропільської громади, а також сіл Добропілля, Надія, Новокриворіжжя, Новомар'ївка, Новофедорівка і Ракша Криворізької громади. Загалом у цих населених пунктах досі залишаються дев'ятсот двадцять вісім дітей. З дітьми і майже без речей. Війна жене все більше людей із Дніпропетровщини. Масово виїжджають вже із тих громад, де не оголошена ще примусова евакуація. Однак російські каби, ракети та дрони змушують кидати все і вирушати. Волонтери щодня вивозять із прифронтових сіл десятки жителів, і від початку року тільки гуманітарна місія «Проліска» доправила близько двох тисяч людей, шістсот із них діти. Як прощаються з домівкою та рідними, бачила кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Жінки з маленькими дітьми виглядають евакуаційний бус. Такі картини вже стали звичними для сіл на кордоні з Донеччиною. Завбачивши волонтерів, люди починають плакати, бо час розлуки настав.
Світлана з чотирма дітьми виїздить до Маломихайлівки. Чоловік поки залишається. Найменші плачуть і туляться до старших. Ніяк не можуть розпрощатися з татком.
Папа скоро буде. Все буде добре.
Уже в автобусі Світлана повторює, не могла не їхати, надто гучно та небезпечно стало у селі.
Мені дуже було важко, я за оці, ну, за цю неділю, я ні, не могла ні спати, ні їсти, я переживала дуже сильно. Щоб не було у нас нічого, у нас ці два дні нас дуже сильно гупало, у нас хата повністю двихтіла, малі, малі вчора боялися страшне.
Заспокоюють себе тим, що їдуть до дідуся на Черкащину, сподіваються, там буде тихіше. Із сусіднього села виїздить мама трьох дітей Надія, куди прямує, поки не знає. Однак залишатись після того, як старший син ледь не потрапив під удар авіабомби, а хату побило уламками, не наважилась.
Страшно кожен день, як на голках, тому що тільки вікна вставили, бо повибивали дах. Дах полагодили опять сьогодні з самого ранку, гучно. Діти бояться. Якби ж не, не діти, то ще б якось би так.
На іншій вулиці бус зустрічають мама з донькою. Мабуть, востаннє йдуть стежкою до батьківської хати, показуючи дорогу евакуаційникам. Виїжджають аж до далекого Закарпаття.
Більше тридцяти касет було, Сонечка злякалася, дитина не може тут у такій обстановці оставатися. Сьогодні з двох часов ночі і обратно. Соня плаче, ну, я не можу оставляти дитину в такій обстановці.
Наче все зібрано, а рідний дім не відпускає.
Ой, підождіть, я забула перебутися. Оце поїхала. Доця, ну держи.
Вдома поки залишаються мама і брат.
Діти просто бояться вибухів отакого, а, а ми поки ще кріпимося. Та в огороді трошки господарства є, да, так трошки той.
Прощання рве серце. Коли бус рушає, бабуся біжить слідом, аби благословити своїх найрідніших дівчат.
Хай вам Бог помагає. З Богом. Тихої, спокійної дороги.
Пані Любові вісімдесят чотири, вона з села Гаврилівка, її до евакуаційників вивіз син.
Ну що, давайте, виходить, виходить. Беріть ціпочки,
Вона поволі дибає до машини, їй дуже страшно їхати у невідомість, однак каже, ще страшніше залишатись удома.
Вже давно страшно, хіба тільки гучно. Хати зносять з лиця землі. Так, завалило і все.
Син же поки залишається.
каби, еф пі ві-дрони. Ну, неспокійно. Лінія фронту наближається, вона вже не встигла зайти у е, Погріб, скажімо так, бомбосховище.
Від початку року евакуаційники гуманітарної місії «Проліска» вивезли з найближчих до фронту сіл Дніпропетровщини близько двох тисяч людей. Останні тижні через масовані обстріли ситуація погіршилась. За день надходять десятки звернень.
сімнадцятого числа у нас вона збільшилась майже в два рази. Навіть без об'явлення примусової евакуації люди частіше стали звертатися до нас, і ми їх вивозимо.
Цього разу волонтерам вдалося вивезти подалі від фронту більше десяти людей, семеро з яких діти. Усім допоможуть знайти місце проживання та дістатись туди. Самі ж евакуаційники довго не відпочивають, ладнаються в дорогу, бо на них вже чекають нові втікачі від війни. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
У Київській області запрацювала диференційована повітряна тривога. Її сигнал лунатиме лише в тих районах, де є реальна загроза і зафіксовані ворожі цілі. І це стало можливо завдяки технічним оновленням системи оповіщення. Новація допоможе не зупинятися бізнесу та іншим сферам під час багатогодинних повітряних тривог, якщо немає прямої загрози, а також не переривати освітнього процесу в навчальних закладах. Від початку року на Київщині тривога сумарно лунала майже сорок діб, тож оновлення збереже час людей. Систему вже протестували спільно із повітряними силами та рятувальниками, і вона спрацювала коректно, розповів Т С Н Микола Калашник, начальник Київської обласної військової адміністрації.
Область велика, сім районів, близько тридцяти тисяч квадратних кілометрів загальна її площа. Якщо брати найдовшу протяжність, це близько триста шістдесят кілометрів. Тому це реально втілити в життя, і нам підтвердили таку можливість Сили повітряної оборони, Державна служба з надзвичайних ситуацій. І в рамках нашої взаємодії ми організаційно забезпечили, і сьогодні вночі у нас було випробування такої системи, вона показала свою ефективність.
У Д Т П загинув народний депутат від «Голосу» Ярослав Рущишин. Йому було п'ятдесят сім років. Аварія сталася напередодні ввечері поблизу села Бабухів на Франківщині. Ярослав Рущишин був за кермом мотоцикла. Не впорався із кермуванням і зіткнувся з трактором, який їхав по попутному напрямку. Він помер під час госпіталізації. Ще у січні дев'яностого Ярослав Рущишин разом із іншими студентами брав участь у живому ланцюгу Злуки, а у жовтні того ж року став одним із організаторів революції на граніті. Перші в сучасній історії масштабні акції спротиву українців. І, як він згодом казав, це були перші кроки до реальної незалежності України. Згодом Рущишин був співзасновником мистецького об'єднання «Дзига». Він також продюсував низку українських гуртів, серед яких «Мертвий півень», «Клуб шанувальників чаю», «Дзига джаз-квартет», а також ранні проєкти «Океану Ельзи» та співачки Руслани.
Верховна Рада розгляне президентський законопроєкт щодо антикорупційних органів тридцять першого липня. Про це повідомив у соцмережі спікер Руслан Стефанчук і додав, що пропонуватиме ухвалити документ одразу за основу та в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання. Законопроєкт, який поновлює незалежність НАБУ і САП, президент подав до парламенту напередодні ввечері. Зеленський стверджує, що обговорив його із міжнародними партнерами, правоохоронцями і з представниками НАБУ і САП. Він, зокрема, містить пункт про перевірку самих антикорупціонерів на детекторі брехні, щоб запобігти будь-якому російському втручанню у їхню роботу. Згодом у розмові з журналістами президент висловив переконання, що депутати підтримають документ. Він також визнав, що потрібно було почати діалог щодо скандального закону, який так збурив громадськість і призвів до масових протестів. Пояснив, що дуже зосереджений на війні, яка, цитую, залишається для України питанням номер один. двісті п'ятдесят українців цього тижня повернулись із російського полону. Це був дев'ятий етап обміну за стамбульськими домовленостями. І за спостереженнями журналістів Т С Н, саме в цьому етапі було найбільше рідних, які особисто зустріли і змогли обійняти тих, на кого так довго чекали. І вже найближчим часом має відбутися етап обміну на тисячу двісті людей. Як зустрічали своїх, давайте дивитися разом.
Це обмін, який примусив нас похвилюватися. Разом з рідними чекаємо на повернення наших з полону понад десять годин.
Да, сьогодні обіцяють в дев'ять, але ну, будуть хлопці десь в десять, начало одинадцятого, чекаємо.
Але до цього люди чекали роками.
Чекаємо, що нарешті обмін відбудеться.
Звістка якась
Звістка, да, появиться.
То зараз розвернемось, поїдемо, а нашого рідного привезуть.
Ми їхали шість годин сюди для того, щоб так просто здатися. Ні.
Рідні щохвилини зазирають в телефони. Про те, що обмін відбувся, а їхніх звільнили, координаційний штаб має повідомити смс-кою.
Мільйон, мабуть. Через кожну хвилину й дивишся.
Вже телефони розряджені.
Я збився вже.
Залишаються години до зустрічі, яку вони багато разів собі уявляли. Що робитимеш і говоритимеш, як міцно будеш обіймати і цілувати. Чи одразу впізнаєш свою рідну людину і чи впізнає вона тебе.
Ну що скажеш татові?
Люблю тебе.
Люблю тебе.
Поїхали на рибалку. Він, він цього дуже сильно хоче.
Знаєте, як уявляю, от приходить мій Петька, я його зустрічаю, і Наталя Нагорна або Нелі Ковальська беруть в мене інтерв'ю.
Родичі обіцяють нам, тільки но отримують повідомлення, кричатимуть від щастя. І ми точно їх почуємо.
Тоді ми з вами домовилися, що коли ви кричите від щастя, ми вас знімаємо. Добре?
Близько двадцять другої години наші на рідній землі. І ми дійсно про це дізнаємося одразу.
Найкраще в житті для мене новина.
А далі дзвінки і можливість почути рідний голос.
Чи ні, я вдома три з половиною роки.
Олечка, кричи папі. Кричи.
Я вибач.
Скажи, я тебе того чекала,
Я тебе дуже кохаю, я неймовірно кохаю тебе.
Ми з тобою тепер все, все буде хорошо. Ми ждемо до, до останнього.
Це один з найемоційніших обмінів цього року. Серед тих, хто дочекався, так багато рідних, друзів, знайомих, побратимів.
Швидкі! Швидкі заїжджають!
Першими заїжджають три швидкі допомоги. У них важкохворі чи поранені.
Вітаємо! Вітаємо! Слава Україні! Героям слава!
Хлопці у швидких здивовані зустріччю.
З поверненням!
Самостійно пересуватися їм складно.
З поверненням вас!
Дякуємо. І після цього найбільша частина обміну мають під'їхати автобуси. П'ять великих автобусів заїжджають до двору. Ми десятки разів бачили, як це буває, але щоразу хвилюємося разом з рідними та разом із хлопцями. Звільнені заледве встигають вийти з дверей, як потрапляють у обійми.
Ми ж тебе так ждали.
Я, я його пізнала, а Серега Діму не пізнав. Кажу, Серега, це твій син, це твій син.
Додому повертаються наші захисники з різних ділянок фронту. Серед них величезна кількість – це сержантсько-старшинський та рядовий склад, але і є декілька офіцерів. Серед звільнених сьогодні є усі види та роди Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України та Національної поліції. Також хочу зазначити, що сьогодні додому повернувся останній захисник острова Зміїний, це військовослужбовець Державної прикордонної служби, і станом на зараз усі захисники острова Зміїний знаходяться вдома в Україні.
Далі на звільнених хлопців чекає медогляд. Ті десять хвилин, що вони були разом зі своїми, геть мало. Отже, звичайне вікно стає місцем найщемливіших побачень. Ось дівчата нарешті мають змогу доторкнутися до батька, не бачили з лютого дві тисячі двадцять другого року. Потім черга хлопців. Татові побратими підсаджують малих, аби нарешті їхній батько хвилину належав тільки їм самим. Є вікна, де можна побачити, наскільки хлопці, які повернулися, худі та виснажені, бліді та змарнілі. Але в людей, які одночасно плачуть та сміються від щастя, на них великі плани – залюбити та відгодувати, аби надолужити втрачене за роки та місяці розлуки. Цей день приносить звістку. Найближчим часом ми знову зустрінемось. У Стамбулі паралельно з цим обміном якраз домовились. Найближчим часом мають повернутися ще тисячу двісті наших. Наталя Нагорна, Нелі Ковальська, Євген Гладун, Андрій Марченко, Данило Лисенко та Максим Осмірко. Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.